Шанс на мир чи затягування часу ворогом, що показала Женева. Європейські розвідки оцінили ймовірність завершення війни в Україні. Аналізуємо ці теми з Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, Женева, два дні переговорів за зачиненими дверима. Формат той самий: Сполучені Штати, Україна, Росія. Сторони підбили підсумки кількома словами. Отже, були вони діловими, мовляв, були вони непростими, важливими, триває додаткове узгодження і є просування. А ось підсумок цієї зустрічі від президента України Володимира Зеленського. Пряма мова.
Військові поспілкувались з частини питань серйозно та змістовно. Чутливі політичні питання, питання про можливі компроміси та необхідну зустріч лідерів ще не опрацьовані достатньо. Розраховуємо на наступну зустріч, і було би правильно ще в лютому. Важливо, що були присутні європейці: Франція, Британія, Німеччина, Італія, Швейцарія, як приймаюча сторона. Саме ми в Україні завжди просуваємо позицію, що Європа повинна бути учасницею процесу.
Як по-вашому, що зашифровано між рядками цих заяв від сторін? Чи все ж таки йде все до підписання мирної угоди, чи Росія просто затягує час?
Давайте почнемо з найголовнішого. Будь-які війни закінчуються і закінчуються якимось документом. Навіть якщо ці війни дуже і дуже тривалі. Мій улюблений приклад – столітня війна. Тривала сто шістнадцять років. Давайте вдумаємося. Люди в стані війни народжувалися, гинули на полі бою. До речі, це, напевно, наймасштабніша європейська війна. Вона тоді викосила сімдесят відсотків населення тодішньої Європи. Але в підсумку з'являється якийсь документ. Це важливий приклад, щоб ми зрозуміли, в якій точці ми перебуваємо. І ще один момент, який маю зробити такий ліричний виступ, буквально кілька слів, де ми є, де ми є. Ми в найактивнішій фазі переговорів за всю війну. І що у цьому кейсі є дуже таким зрізовим, але я би ще підв'язав два попередні, бо це дуже важливо. Зняті найважливіші оті пункти, які ставили росіяни перед собою, особливо якщо дивитися у червень дві тисячі двадцять другого року, якщо дивитися у Стамбул, оте, що називається денацифікація, оте, що називається демілітаризація. Вони про це вже не говорять як явище, не, не говорять про культурний блок, а це дуже важливо, маю на увазі мову і маю на увазі е, релігію, а говорять суто про територію. Ми це ще обов'язково розберемо. І мені видається, що сходиться до концентрованої точки саме Донецької області. І той факт, що знову повернувся у процес Мединський, а ми знаємо, що два попередні аспекти були військовослужбовці, ну тобто військовики.
До речі, навіщо вони його повернули?
От, от зараз, я, ви, ви дуже добре мене під це підвели, і, і зараз ще і ото, ото, що президент е, сказав, що з'явилися вже два вектори, от два. Був один загальний переговорний, а тепер два. Воєнний.
Ніби як все вирішено. Що це означає? Що, напевно, на дев'яносто п'ять, якщо не на дев'яносто вісім відсотків вся лінія боєзіткнення проговорена, як це все має відбуватися в частині контролю застосування зброї, важкої зброї, безпілотних систем і тому подібне. А якщо повертається Мединський, то це є ознакою того, що дійсно в голові в Путіна і його найближчого оточення стоїть гостро питання саме Донецької області. Чому так в їхньому розумінні? Їм потрібні якісь бравурні реляції. Ну і, звичайно, ми ж розуміємо, що якщо вони вийдуть, умовно, умовно вийдуть на адміністративні кордони Донеччини, то розуміючи, що росіянам не можна вірити до слова взагалі, вони можуть зробити ривок мангусти, скажімо, там на десять-п'ятнадцять кілометрів. Тепер саме у цьому кейсі є ще один дуже важливий момент. Те, що там присутні американці, це прекрасно. Це направді дуже-дуже добре. Пам'ятаємо фундаментальне правило розмови з нашим одвічним ворогом. Саме одвічним, бо, на мій погляд, от сьогодні теж така специфічна дата, що ніби от дванадцять років ми як е, воюємо. Я вважаю, що ми воюємо із ними значно довше, і не триста років із часів, як відбулася ця сумна Переяславська рада, а з тисяча двісті двадцять третього року, коли татаро-монголи заатакували Європу, і на річці Калка, це, до речі, Донецька область, ми прийняли бій, такий справжній бій, тоді дев'ять наших руських князів загинуло. От яка це величезна, така дуже тривала війна. І от знову ж таки так, вернуся назад до Мединського. Політичний момент. Про американців уже сказав, важливо, що вони є, але європейці з'явилися. Оце дуже принципова деталь саме цього кейсу. Так, дійсно, поки що це все у кулуарах. Так, дійсно, поки що це все на рівні консультацій, але вони є.
Ви бачите, це вони самі висловили таку пропозицію зайти в цей переговорний процес?
Однозначно, і, і це добре. І це добре. Чому це добре? Бо знову ж так, я, в мене така специфічна манера спілкування, я свідомо десь перескакую між фактами, бо саме так у голові найкраще запам'ятовується. Підсумковий документ, який неминуче буде, я в цьому не сумніваюся, має мати множину підписів. Як, з якою ми би критикою, засторогою не ставилися до оцих так званих процесів, які відбувалися у Мінську у цій першій фазі пробної війни московитів проти нас, але в якійсь частині вони спрацювали саме тому і дали нам час на підготовку, що там було кілька підписів. Оце дуже принципово. І якщо у фінальному документі, окрім ворожого підпису, однозначно нашого, американського, буде ще кілька великих гарантерів, а прекрасно, щоб це був Макрон, прекрасно, щоб це був Мерц, прекрасно, щоб це був Стармер. А навіть якщо малі держави чи менші держави, такі, скажімо, як поляки, особливо дуже серйозно дивлюся у бік, дивлюся у бік тої самої Норвегії, тої самої Швеції, щоб зараз маємо просто фантастично чудову новину, шведи знову гігантський пакет нам допомоги надали на е, один і два мільярда доларів. Це фантастично, особливо сорокаміліметрові гармати для боротьби із шахедами ще тридцятих років розробки, то це дійсно, то це дійсно оте явище. Його всі хочуть назвати е, гарантіями безпеки. Це жодним чином ніякі не гарантії безпеки. Але це явище застабілізованості, застабілізованості і найголовніше, уже певних серйозних механізмів для подальшої боротьби, бо маю заакцентувати, ця війна екзистенційна, допоки хтось з нас не загине, тобто є, пригадуємо пунічні, пунічні війни, які також тривали сто вісімнадцять років в історичному сенсі, то, то римляни навіть вивели тезу: Карфаген має бути зруйнований. Якщо Карфаген не буде зруйнований, ми будемо воювати вічно. Вони його зруйнували. Так само і в нашому геополітичному сенсі Москва має бути зруйнована. Не в прямому фізичному, ніхто туди ніяку ядерну бомбу кидати не буде, але та політична формація, яка там склалася в імперському режимі, не, не може бути для нас прийнятною. І в підсумку, як казав їхній історик Василь Осипович Ключевський, трубадур імперії зрізу дев'ятнадцятого-двадцятого століття, Україна загроза Росії, Росія загроза Україні. Залишиться один в прямому політичному сенсі. А якщо дивитися на те, що умовно можемо програти ми, то вони нам ще влаштують геноцид. Багато наговорив свідомо, це все проаргументував, бо завжди прагнув виходити більше, ніж за контекст одного питання, бо світ дуже складний, в ньому дуже багато тіней і півтіней. Але буду фіналізувати цей момент тим, що наступний переговорний кейс ось буквально наступного тижня. І це, направду, є ознакою того, що кудись рухається. Але мушу, мушу зробити ще один відступ, дуже важливий, дуже, щоб ми бачили загальне тло і загальну картину. Треба подивитися на їхні медійні майданчики, що там зараз відбувається. Живу за принципом, як аналітик Сунь-Цзи, великий китайський мислитель, який казав: знай ворога, знай себе, а ворога треба знати ще краще, ніж себе. Нескінченно моніторю все, що там відбувається. От, на мій погляд, а дуже так критично на це все дивлюсь, там відбувся певний переворот. Але переворот такий, такий правильний.
В якому сенсі?
От зараз. Бо це напряму в'яжеться до переговорного кейсу. Перше, зникла риторика, в них розмови, що ми один народ. Це дуже важливо. От пригадуємо, та ми один народ, що, що там з тими українцями воювати, та Чорнорота Симоненко казала, подавимо там їхні вогневі точки, а, а, а Соловйов казав, піднімемо брови і все, нам кінець, цього вже немає. Вже кажуть, українці вміють воювати. Українці, підкреслюю, українці вміють воювати. Другий дуже важливий момент. Їхні, так звані зет-блогери, проговорили реальні втрати. Дійсно, реальні, от як наш Генштаб подає інформацію, скільки вбитих, скільки, скільки поранених, і тому загальна цифра. І ця цифра з'являється у них. Це дуже принципові моменти. Якщо хтось подумає, що вони говорять самі, що вони настільки набралися сміливості, що можуть навіть у Кремль кидати якийсь камінь, глибочезна помилка. Це тепер перекладаємо на зрозумілу мову. Що це означає? Готують Громадську думку. Що, от, мовляв, треба вже якось. А ще вони ставлять питання, а чи ми досягли цілі С В О, а чи це було потрібне. Це означає, що процес підготовки громадської думки почався. Тут, правда, є велика суперечність, дуже велика, дуже велика, як, як, на якій сам стою. Не вірю у повстання знизу російського народу як такого. Підкреслюю, знизу, самі, які би самі організувалися.
Їх хтось може підштрихнути трохи.
От, абсолютно, їх хтось може підштрихнути. І тепер конче треба згадати е, жовтень дві тисячі двадцять другого року. Чому саме тоді? Тоді з'явилася перша мобілізація в Російській Федерації, але вони зробили дуже мудро. Вони відкрили кордони, ну і давайте будемо об-, об'єктивними, майже мільйон, а деякі джерела кажуть, півтора мільйона росіян виїхало. Це протестний, це протестний отой, отой елемент, яку якась вежа Кремля може використати. Найбільше, чого Путін боїться, він не боїться самоорганізації. Самоорганізація там неможлива. Він боїться, що котрась з веж Кремля може відважитися на удар по ньому. Їхня історія цим рясніє, ну, починаючи від Єлизавети Петрівни, яка перший палацовий переговор, переворот влаштувала, закінчуючи Сталіним, який нескінченно там всіх підчищав, перевертав і тому подібне, та зрештою Єльцин, який вважається демократичним, розстріляв у власний парламент. Він цього боїться. А якщо це все разом скласти разом, разом, і так дійсно дивитися комплексно на цю проблематику, процес рухається до фіналізації. Ми минулий раз розібрали, що все буде упиратися в американські вибори, і направду буде так, і направду буде так. Питання лише, наскільки тонально буде саме наша проблема. Чому? Бо маємо на порядку денному, до речі, відсилаю від двох попередніх програм, де ми дуже серйозно розібрали іранський кейс. Цілком можливо, що іранська проблематика, бо є думка, і довіряю тим майданчикам, які стверджують, що удар справжній по Ірану масштабований великий в коаліції С Ш А і Ізраїлю, це питання кількох тижнів. Якщо скрупульозно подивитися, скільки туди вони сили стягнули, а особливо учора відекспортував карту, як рухається їхня авіація. До речі, є все у відкритих джерелах, які можна довіряти, то дійсно там щось готується дуже серйозне. І якраз от той момент, уже проговорений, що на наступний тиждень і є ознакою, що всередині, в закритій частині, а в цій закритій частині відбувається насправді все найголовніше, дуже є висока тональність прокипання нашої проблеми. Але є ще один момент для нашої програми, маю проговорити. Ми вже кілька програм поспіль займаємося саме аналізом дипломатичної складової. І дуже важливо зараз розвіяти один міф, бо він уже, він уже народжується. Він уже народжується, що дипломати щось будуть вирішувати. Дипломати самі по собі нічого не вирішують. Це треба дуже правильно розуміти. Дипломатія багатостороння, як така, народилася у часи Великої релігійної війни. Все закінчилося Вестфальським мирним договором тисяча шістсот сорок восьмого року. Це посередники. Є геніальні дипломати, скажімо, такі як Шарль Моріс Тальяран працював і на Бонапарта, і на Олександра Першого. Клемент Меттерніх, один з авторів Австрійської імперії. Ближче до нас в американців Генрі Кісінджер, держсекретар, і Збігнєв Бжежинський, чи, скажімо, у московитів завершення Радянського Союзу той самий Громико. Але це посередники, тому не викривляємо собі реальність, що вони щось будуть вирішувати. Вирішувати будуть центри сили. І ще один дуже важливий момент у переговорному процесі, який треба розуміти правильно. В таких силових переговорах, а це силові переговори, є принцип: на опонента навішуй, вибачте за таке негарне слово, якнайбільше зобов'язань, а свої мінімізовуй. От зараз оце протиборство, воно і відбувається. У підсумку, складаючи все разом, все разом, всі проговорені теми, ми сьогодні комплексно це питання проговорили, ми точно рухаємося до якогось документ, документу. І ще один важливий момент, який конче маю, конче маю сказати. Ні про яку здачу, підкреслюю, здачу українських територій на цю хвилину не йдеться до слова узагалі. тридцять дев'ятий рік, тридцять дев'ятий рік Фінляндія програла російсько, ну тоді чи радянсько-фінську війну, яка тривала більше ста днів, вони втратили двадцять відсотків території. На цю хвилину Фінляндія в НАТО, як так? Взагалі це феномен, це щось неймовірне. Давайте нагадуємо п'ятдесяті, шістдесяті роки, навіть із тоді народилася така концепція, як фінляндизація політики. Що це означає? Лояльне ставлення до Радянського Союзу. Радянський Союз тоді вважався злом. Навіть така концепція Паасаківі Кекена, це два їхні прем'єр-міністри, яку цю концепцію про, проштовхували. І Путін зумів зробити, направду, неможливе. Неможливе. Заштовхати Фінляндію і Швецію в НАТО. Отакі вони історичні реляції, отак, отак історія уміє жартувати.
Виступав проти розширення НАТО і сам його розширив.
І не просто, не просто розширив, а ще заставив всю Європу е, наново перезапускати свої збройові цикли. Я ретельно стежу за такими фірмами, як Rheinmetall, як B A E System, як е, е, французька Thales. Ну, якщо дивитися, що було навіть до дві тисячі двадцять другого року, бо ще в чотирнадцятому році перший рух, рух е, почався, а направду ще у дві тисячі восьмому, коли від, від, відірвали Абхазію і Південну Осетію, ну, то збройові контракти просто по, поза, поза тим осмисленням деякі пункти позростали у сто разів.
Але досі каменем спотиканням, як пишуть західні ЗМІ, залишаються територіальні питання і контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Росія точно не погодиться на те, щоб Сполучені Штати контролювали Запорізьку атомну станцію.
Чи можливий тут якийсь компроміс?
Отже, дивимося у територіальний блок. Ми вже частково розібрали історичний приклад радянсько-фінської війни, де фіни втратили дійсно двадцять відсотків території. І ще раз проговоримо, що все ж таки в НАТО уступило. Тепер дивимося до, до нас і конче коротко, ретроспективно вже у нашу історію. Початок дві тисячі двадцятого, ну, вторгнення як таке. Так от, дійсно вони розраховували на бліцкриг, що за тиждень вони будуть у Києві проводити парад. До речі, навіть є зафіксована відеозйомка, що у колонах була парадна форма. Вони дійсно так вважали. Що в підсумку? Так, взяли на цю хвилину майже двадцять відсотків нашої території. Але є нюанс. дев'яносто відсотків з окупованого – це перший рік окупації. Перший рік окупації. А що далі? А далі відгризання кожного квадратного кілометра ціною життів півтори роти солдата. Це щось неймовірне. Дуже люблю аргументувати історичними прикладами. Визволення Києва від нацистської Німеччини, ця операція тривала сорок днів. Там трупом дійсно завалили трупом, бо якщо подивитися на Дніпрогес, є все.
Та вони поклали там людей, мабуть, сотні тисяч.
Та гігантська кількість. Але, але, але операція успішна, як така. Зразу прискакуємо у берлінську операцію, оце справді цікаво. сімнадцять днів, орієнтовний фронт проривання триста кілометрів, а глибина сто двадцять. З того часу вони топчуться на місці. Дійсно, на цю хвилину ми контролюємо десь у межах п'ять з половиною тисяч квадратних кілометрів Донецької області, за загальна їх площа області десь двадцять шість, там чуточку більше. Вони не спроможні, це дуже важливий момент, вони не спроможні організовувати масштабовані проривні операції та на глибину бригади. Глибина бригади – це в межах, в межах все, все разом, всі лінії оборони за класикою, бойові порядки по глибині – це тридцять кілометрів. Ну нема такого як явище. Тобто, дійсно, от тепер знову вертаємося у переговорний процес, вони хочуть нас дотиснути, щоб ми самостійно отой плацдарм здали. Чи це буде однозначно? Ні. І ще один момент, десь може навіть трошки філософський, навіть трошки філософський в частині території. Гельмут фон, фон Мольтке, старший, один з найкращих, на мій погляд, періоду росту пруської держави, яка потім саме з Прусії проросла кайзерська Німеччина, йому належить унікальний вислів. Мій, я його дуже підтримую. Треба розгромити армію, а території повернуться самі. Звичайно, ми на цю хвилину потуги розгромити в прямому сенсі армію не маємо. Хоча теж велика дискусія, якби нам дали так ракет під півтора тисячі томагавків і під дві тисячі атакамс, то все могло би дуже сильно змінитися, не кажучи, скажімо, про двісті машин еф шістнадцять.
То все би дуже сильно могло змінитися. Але ми почали процес, бо армія невіддільна від держави, у дуже правильному напрямку. Випалювання їхнього енергетичного сектора, сектору, у першу чергу нафти, сподіваюся, дійде до газу. І отут, направду, енергетика в'яжеться із тим явищем, котре називається атомна Запорізька електростанція.
Вона їм цікава з точки зору енергетики, чи вона їм цікава як об'єкт для ядерного шантажу?
І так, і так. От дивіться, як ми гарно ув'язали території, розгром війська, економічне випалювання. А ми, ну я не знаю, скільки ми в цій е, аудиторії разів сказали, що крах московитян до, починається з краху економіки. Тепер дивимося в Запорізьку атомну електростанцію, і я десь буду з вами дискутувати, що тут, мовляв, ми так штрихово це згадали, що тут не може бути американців. Давайте міскувати, просто мислити. От просто мислити. Нафтовий запобіжник зняли? Зняли. Це, до речі, теж феномен, як такий, якби навіть мені хтось ще сказав влітку дві тисячі двадцять другого року, що через кілька років ви будете випалювати українці масово, масштабовано, в першу чергу резервуари із сирою нафтою і самі нафтопереробні комплекси, я б направду усміхнувся. Тоді це дійсно ну, виглядало чимось дуже загрозливим, що ось-ось станеться ядерний апокаліпсис і тому подібне. Ми це робимо. А тут з'являється цікавий момент, який називається газ. Скажуть, ну, скажуть, атом, газ, як це між собою співвідноситься. А направду співвідноситься. Чому? Тому що сімдесят відсотків електричної генерації, генерації Російської Федерації добувається з газу. Це попри те, що в них теж дуже велика атомка. Якщо я не, не помиляюся, у них, здається, десять атомних електростанцій з загальною сукупністю енергоблоків десь поза, поза тридцять, якщо не тридцять п'ять, не тридцять шість, але вона не ключова, вона в нас ключова. Тут знову такий нюанс. Радянський Союз так будував свою атомну енергетику, що в основному в європейській частині. Ну і в нас до півтора, до півтора десятка енергоблоків нас випереджає в європейській частині, ну, за винятком ворогів. Це тільки Франція, в них десь поза п'ятдесят, якщо не п'ятдесят п'ять енергоблоків, даруйте, я так все не, не, не можу у голові тримати. І тут з'являється дуже специфічний момент нестандартного логічного зав'язання дихотомії, тобто явище, котре ділиться на два. Нафту палимо? Палимо. Газ поки що не палимо. Чому поки що не палимо? Бо, ну, на жаль, такий цинічний злий світ. Газ ще поки що продається, продається у Європу. Але рішення завершувати газовий кейс у Європі ухвалено. Наступного року
Тобто, якщо вони поставлять крапку в цьому питанні,
з'являється об'єкт для нас. А чому ж ні? Оце пояснення, це пояснення, чому поки що, поки що не палимо газ. Він, він ще потрібен там. Газ, направду, дуже специфічна Речовина, він майже не дає викидів при час згорання, він в кампусі, в хаті горить, що, скажімо, ну, газ, не, не з, а с теж може горіти, але це зовсім інша філософія застосування палива. То чи не може через який час стати газова інфраструктура повноцінною, повноцінною мішенню для нас? Я мрію про той момент, коли важка ракета «Фламінго» прилетить у так званий Ямальський хрест. Це там, де сходяться багато газогонів. Його перетворити на потрох, і їм кінець. А ще нагадаю, нагадаю, що чотири п'ятих вибухівки, вибухівки добуваються саме з газу, з аміаку, який потім перетворюється в нітроцелюлозу, а там вже в тій нітроцелюлозі добувається стільки всього, що мені язик зламається, щоб правильно поназивати ці всі сполуки. І тут атомка. А це ж, а давайте будемо чесними. Оцей так званий шантаж. А що таке шантаж? Ну, реактор В В тисяча розібрався сам для себе, не будучи енергетиком, але дуже люблю скрупульозно підходити до аналізу за класичною наукою, розроблявся, що він навіть теоретично мав би витримувати прямий удар тактично-ядерної ракети з боєголовкою десять кілотон. Так розроб... так розроблявся. Щоб був справжній ядерний шантаж, треба підірвати сам кожух атомного електро... сам кожух е, блоку. Туди треба завести сотні тонн, якщо не тисячі вибухівки.
Ну, вони завозили туди вибухівку.
Правильно, але, ну, знову ж таки, от не сумніваюся, що американська розвідка працює настільки якісно, що вони точно знають, що, як, чи це шантаж. Тобто, їм направду банально потрібна електроенергія. Вони теж рахують наперед, що ж може статися. Ну, давайте,
Під'єднати до своєї мережі вони її можуть зараз?
та, ну, так, ну, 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 давайте будемо чесними. Початок вісімдесятих вона стала, ну, це Совєтський Союз, ну, це ж всі системи всередині електричні інтегровані, сукупно це десь, певно, шість гігават виробничих потужностей, це найбільша атомна електростанція у Європі, це гігантський ресурс. Тепер американці. Чи можуть тут з'явитися? А чому ж ні? Я не поділяю думки, що їх тут немає. Це гроші. Дуже-дуже, дуже великі, ну, як такі. Є вже досвід, до речі, може бути взагалі дуже цікавий фінт. Є досвід, що в деякі наші атомні електростанції вже по факту завантажується американське ядерне паливо, чи так звані твели. Вони відрізняються по конструкції, бо російсько, радянсько-російська школа це, це такі, така смужка металу довга, ну, така прут, такий прут, як арматура, а там навпаки кожухи туди закладаються уранові таблетки, але працює. Тому це дійсно дуже цікавезний об'єкт. А тут з'являється політика. В чому полягає суть політики? Ну, це означає, що в якійсь частині через Запорізьку атомну електростанцію росіяни можуть легалізовуватися як гравець в економічному сенсі. Це такий собі специфічний місток, апробація до якогось способу пошуку формули зняття цілої низкої санкцій з них. І, на жаль, ну це реальність, треба про це говорити, що це може бути. В подальшій перспективі, ну, санкції поки що їх не вбивають, але дуже-дуже сильно їх душать. Ну, вартість де... До речі, привяжу смішний приклад. Ну, просто смішний. Він смішний.
В Об'єднаних Арабських Еміратах ціна на огірки у шість разів менша, ніж у Росії. Здавалося, а що треба? Огірок – це дев'яносто п'ять відсотків води. Це смішно звучить, такий примітивний приклад, але він насправді не примітивний, він дуже індикативний, в якому положенні перебуває загальна їхня економіка. Тому це ще один місточок, ще один місточок до великого переговорного процесу. Ну і ще один міф, і ще один такий дуже міф, такий, такий твердий, який треба розвіювати, це те, що, що тільки ідеологія все вирішує. Далеко не так. Далеко не так. Гроші – це дуже великий, серйозний аргумент. Знову ж таки, специфічний дуже приклад, але він дуже яскраво, яскраво демонструє, що таке людська психологія у частині доданої вартості. Сталін, який ненавидів всіх, всіх, всіх буржуїв як таких і мріяв про світову революцію, обожнював американські автомобілі лінійки Паккард. А Фідель Кастро обожнював годинники фірми Rolex. Отак воно все працює. Гроші – це колосально величезна сила, особливо ще, якщо крім самих грошей з'являється власність. Як казав Джаджинський, власність найбільша з релігії. А тепер тверезіємо жорстко, твердо, твердо. Це складні формули. У них дуже багато неприємних для нас речей. Але наше фундаментальне завдання в цьому історичному відтинку – втримати державність. Як тільки ми втримуємо державність, то виходячи з фундаментальної тези їхнього імперіалізму, їхнього, що їхня імперія без нас неможлива, через якийсь час, рік, два, три, п'ять, хай дві-три десятилітки, ведмідь неминуче сконає. Ми його доб'ємо.
Оливи в інформаційне багаття, так би мовити, додала інформація від Reuters про керівників п'яти європейських розвідок. Мовляв, вони вважають, що шанси укласти мирну угоду у дві тисячі двадцять шостому році мінімальні.
Тому акуратно треба до цього ставитися. Це ніщо, мій погляд, мій погляд, це все ж таки вкид. Росіяни знову вважають, що таким способом можуть генерувати страх на нашій території і так собі покращувати переговорні позиції і виторговувати те, що ліпше для них. Не дивився я би у цей бік як на якусь серйозну інформаційну подію. Ось ще нам один приклад, як всім треба вчитися інформаційної гігієни. Справжнє джерело інформації – це тільки офіційні посадові особи. Вийде директор Ц Р У, вийде і скаже щось подібне, чи директор А Н Б, чи іншої е, світової спеціальної структури з офіційною заявою, оце для нас джерело. Ще раз переконалися, наскільки інформаційні шуми мають значення. Бо війна – це не тільки поле бою. Війна – це не війна, от в нашому випадку, у першу чергу, це війна за наш розум, а в якійсь частині навіть за нашу душу.
Жоден майданчик і жоден з тих авторитетів, кому я особисто довіряю, цю інформацію навіть, навіть не зачепили. То це ще один е, висновок, що не треба в той бік дивитися. А знову ж таки, давайте ми вже будемо фіналі-, фіналізовувати. Тональність переговорна дуже висока, дуже територіальний блок розібрали, енергетичний блок розібрали. Таки рухаємося до якогось е, документу. Але ще один нюанс. Всі договори підписуються рівно з однією метою. Знову відкриваємо практику, практику дипломатії, щоб їх порушити. Найкращий, найулюбленіший приклад, я багато можу провести, починаючи від Будапештського меморандуму, так званий вічний мир між московитами і поляками, коли в другій половині сімнадцятого століття поділили нас, Гетьманщину. А що Російська імперія зробила, ну, навіть менше, ніж через сто років, з Прусією, Австрією. І вони ж тричі, тричі поділили Польщу. Отака вона жорстока реальність. Пам'ятаємо, що у нас успіх виживання будується всього на одному явищі, на нашій опірності. Все.
Додам, що Росія порушила чотириста, понад чотириста міжнародних угод. Стежимо, що буде з новою, як вона буде реалізовуватися. Вона точно що буде підписана колись. А це вся аналітика на цей час. Більше в наступних наших передачах. Тримаймося, бережіть себе. Побачимось наступного тижня.
Закінчу словами великого сина чеченського народу Джохара Дудаєва. Рос... Московська пітьма розсіється тоді, коли зійде українське сонце. Це сонце сходить, проте воно сходить повільно. Терплячості нам усім. Неминуче переможемо. Дякую.